Всім привіт, друзі! Це друга серія про українське море. Ось воно. Це Коблево. Проходу на пляж немає. Отакі бонові загородження. Написано: міни заміновано. Сьогодні мені жіночка казала, десь колись, чи в цьому році, чи не в цьому, хтось підірвався. Чи поліціянти, чи хтось. Я таке не зрозумів. Сильно тут ніхто не ходить, не підірвається. Вон якийсь чоловік один ходить. Кажуть, що тут нібито хтось контролює, щоб не виходили люди. Я бачив, як бігають, купаються, заходять назад. І ніякого контролю немає. Море чисте, більш-менш гарне. Ось таке. Ось бази. Пусті. Деякі не пусті, працюють на свій басейн і свою кухню. А так людей немає. Всім бажаю здоров'я.